Так.
Вольта, двадцять чотири вольта, це правильно?
Все, так.
Вольта. Людина записує інтерв'ю про освітлення.
Ну, можеш сказати вати, мене колись Гринчук чуть не вбив, як я оце вольти ватами назвав.
Всім привіт! З вами Уляна і це шоу VIYAR Expert Talk. Сьогодні додамо трішки більше світла в нашу студію, адже у нас в гостях Люда Токарська, продакт-менеджер напрямку освітлення та електротовари. Люда, привіт!
Привіт, Уляна.
Як тобі наше освітлення сьогодні в студії? Достатньо? Чи ти щось би додала?
Е, я думаю, що наші хлопці професіонали, тому освітлення цілком достатньо.
Супер, дякую. Окей, давай тоді одразу розпочнемо з бліц-опитування. Ти вже знаєш цей формат, це коротке запитання, коротка відповідь. Перше запитання. Тепле чи холодне освітлення в ванній кімнаті?
Е, для мене краще холодне.
Холодне, добре. Сенсорний вимикач чи механічний?
Сенсорний.
Для кухні краще розетки у фартух чи у стільницю?
У стільницю.
А чому саме так?
Такий вид монтажу забезпечить гарний дизайн і розетка не буде виділятися як окремий об'єкт.
Угу. А якщо до того, що можуть там крихти від їжі потрапляти туди або вода?
Е, для цього можна використати розетку вбудовану з відкидною кришкою, що коли вона буде в закритому положенні, відповідно, е, це буде мінімізувати ризики потрапляння води або крихт, або ж можна розглянути варіант монтажу у верхній модуль кухні горизонтально.
Угу. Угу.
Тобто, коли в клієнта є необхідність користуватися дрібною побутовою технікою, він відкриває розетку, вмикає необхідні прилади.
Угу.
При відсутності такої необхідності вона максимально непомітна.
Угу. Цікаво. До речі, не чула ніколи про такий варіант розміщення. Часто таке замовляють?
Е, зараз ця тема набирає такої популярності, і ми намагаємося демонструвати це нашим клієнтам, меблярам і популяризувати це.
Угу. Угу. А чи є взагалі якісь норми, де саме треба розміщувати розетки в зоні приготування їжі? Ну, типу, скільки там має бути сантиметрів від варильної поверхні або від мийки, наприклад?
Розташування розетки повинно бути щонайменше на відстані п'ятдесят сантиметрів від варильної поверхні або раковини для того, щоб уникнути потрапляння води або інших сторонніх предметів.
А що взагалі може бути, якщо вода потрапить у розетку?
Якщо вода потрапить у розетку, то може відбутися коротке замикання. Е, краще, звісно, уникати таких моментів. Е, для того, щоб їх запобігти, як варіант, можна використовувати розетки закритого типу з кришкою з ступенем захисту ай пі п'ятдесят чотири. В такому випадку в закритому положенні розетка буде повністю захищена від вологи, або щонайменше просто розетки закритого типу, щоб мінімізувати можливість потрапляння води саме в роз'єм розетки.
Угу.
Тобто, щоб не було доступу води до струму.
Угу. Чи можна лед-стрічку ставити без профілю?
Е, ні, тому що профіль – це не тільки захисна функція для стрічки, а й охолоджуюча. Без, е, профілю ця стрічка буде втрачати свою енергоефективність і термін її експлуатації буде не таким довгостроковим, як заявлено у виробників лед-стрічки.
І останнє запитання з бліц-опитування. Чи вимикаєш ти електроприлади, коли їдеш у відпустку?
Е, ні, не вимикаю, <laughs> але враховуючи сьогоднішні реалії з вимкненням електроенергії, е, краще все-таки вимикати електроприлади, тому що особливо ті, які дуже чутливі до перепаду напруги.
Угу.
Тому щоб уникнути ось цих наслідків перегорання або виходу їх із ладу.
Добре, дуже дякую тобі за бліц, було дуже цікаво. Тепер переходимо до основних запитань. Який вимикач краще встановити на кухні?
Е, Якщо розглядати кухню, то тут можна обрати декілька варіантів вимикачів. Якщо говорити про зону робочої поверхні, то найкращим варіантом буде вимикач на рух руки. Е, У тому випадку, якщо вам потрібно вімкнути світло, ви запобігаєте контакту мокрими руками або, можливо, забрудненими з вимикачем.
Угу. Угу.
Якщо ж говорити про зону верхнього модулю внутрішній ящика або нижній модуль внутрішні ящики, то однозначно тут вимикач на відкривання фасаду. Тобто ви підсвічуєте окремо кожен модуль, відкриваєте фасад і таким чином у вас вмикається світло.
Угу. А взагалі дійсно зручні ось ці вимикачі на рух руки? Не буває такого, що вони просто періодично спрацьовують, коли ти проходиш повз на кухні, готуючи, і тебе це трошки може <laughs> підбільшувати? У мене просто таких немає.
Вимикачі на рух дійсно зручні, але в нас був такий кейс, що ми отримали постачання від заводу вимикачів, які монтуються в профіль безпосередньо на рух руки, і в них надзвичайно сильний індикатор.
Угу. Угу.
І ми мали такий момент, що він міг спрацьовувати на рух пару. Тобто, якщо клієнт розташовував його не зовсім правильно в зоні варильної поверхні, що однозначно категорично робити не потрібно, його потрібно розташовувати в зворотній стороні, він спрацьовував від пару або ж від Е, сам по собі, можливо, е, там е, якась мушка літала чи комашка, і було спрацювання вимикача.
Угу.
Но цю, цей момент ми дуже швидко поправили.
Угу. Угу. А можливо, якісь цікаві були історії у клієнтів, там, де ось якийсь такий вимикач сенсорний спрацьовував е, серед ночі, наприклад, і лякав?
Е, ну, от був з цим же ж вимикачем кейс, що клієнт встановив собі цей вимикач в кухні на дачі, і по камері відеоспостереження бачить, що в нього вмикається інколи рандомно світло на кухні.
Угу.
Е, і мені телефонує менеджер з контакт-центру з рекламацією, що от є така ситуація, і я така, ну блін, можливо, там якісь привиди <laughs> блукають. Ось, ну, але насправді це от було питання з індикатором. Індикатор цей має можливість до регулювання, тому це питання вирішується.
Угу. Бідний чоловік, мабуть, дуже злякався.
Та я думаю, меблярі наші, вони звикли до таких речей, що інколи до чогось потрібно привикати і налаштовувати, особливо, якщо це стосується нових продуктів.
В домі привиди. Що б ти порадила використовувати під час блекаутів, які нас вже вдруге застають?
Якщо говорити про блекаут, то однозначним лідером буде світлодіодна стрічка, тому що вона досить енергоефективна і мало споживає. Підключити її можна простим методом, використавши перехідник з п'яти вольт на дванадцять, і таким чином стрічка буде працювати від павербанку. Єдине, що важливо зауважити, що павербанк повинен бути з функцією швидкої зарядки.
Ну, а взагалі цей товар у нас популярний зараз? Ну, часто почали більше брати ось зараз під час цих відключень, чи, в принципі, він користувався попитом?
В нас, скажімо так, під час першого блекауту люди, мені здається, досить активно підготувалися і, і всі вже запаслися ось такими пристроями. Але зараз, коли почався ось такий сезон відключень, якщо його можна так назвати, то продажі цього продукту у нас в асортименті є профіль за цим перехідником, значно набирають популярності і зростають.
Угу. А який взагалі товар з вашого асортименту користується дуже великою популярністю? Що купляють найчастіше?
Беззаперечним лідером продаж останні два роки залишається моя улюблена неон-стрічка. Вона в нас просто б'є всі рекорди. В нас навіть останнім <laughs> часом появляється таке питання, як випадіння її з наявності, тому що ми замовляємо і не встигаємо е, отримувати нові надходження, як клієнти все розбирають за рахунок того, що вона досить мінімалістична, вона гнучка і її можна використати абсолютно в будь-яких виробах, починаючи з корпусних меблів, закінчуючи якимись інтер'єрними рішеннями підсвітки стінових панелей, торгових приміщень та іншого.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо говорити про інший асортимент, Е, світлодіодної продукції. По профілях це однозначно базові стандартні профілі, такі як врізний, накладний, наша безумовна вічна класика.
Угу.
Але хочу от зауважити, що зараз клієнти більше звертають увагу на функціональність, і вони обирають для себе вже якісь більш цікаві профілі. Тобто це прихований профіль, де стрічка розташована під кутом сорок п'ять градусів, або ж профіль зі шторкою, тобто вони вже думають про те, щоб світло не сліпило їм в очі під час використання тієї ж самої кухні або іншого об'єкту.
Угу. Угу. Давай поговоримо про мої улюблені столи з підйомним механізмом. Я знаю, що у світі вони зараз набирають дуже великої популярності. Як щодо ринку України? Чи користуються вони попитом у нас?
Так, столи зараз дуже популярні, їх часто використовують в домашніх офісах як парти для дитини, яка росте разом з нею, або ж якщо у сім'ї діти різної вікової категорії, це теж досить зручна опція для такої сім'ї. Ну і жоден сучасний офіс зараз не обходиться без флагманських каркасів з підйомним механізмом і в комбінації з ручками на відбиток пальця.
<laughs>
Але, що хочу зауважити, важливо обирати каркаси якісні, важливо, щоб вони були двохмоторні, щоб забезпечити стабільну, довгострокову роботу і комфортну для користувача.
А як взагалі лікарі радять використовувати стіл з підйомним механізмом? Ну, типу, скільки відсотків часу треба сидячи працювати, а скільки потрібно стоячи? Чи є якась норма?
Якщо говорити про рекомендації лікарів і дослідження вчених, то є е, таке твердження, що людина протягом свого робочого часу сімдесят відсотків часу повинна працювати сидячи, тридцять відсотків стоячи. Тому каркас чудово допомагає комбінувати е, положення своє під час роботи.
Стрічка з якими світлодіодами краще? Зі звичайними S M D чи COB? І якщо можна, поясни, будь ласка, для людини, яка не дуже в цьому розбирається, що це таке простою мовою.
Якщо говорити про дані типи стрічок, то тут різний тип світлодіоди. ес ем де – це світлодіоди, які більш габаритні по своєму розміру, і вони більш широко розташовані на самій алюмінієвій смузі, тобто на алюмінієвій стрічці.
Угу. Угу.
Світлодіоди КОБ менші, і вони густо розташовані на алюмінієвій смузі. Для порівняння на метр погонної стрічки ес ем де може бути там шістдесят, сто двадцять або сто вісімдесят світлодіодів, або ж більше. У стрічки КОБ це триста двадцять або ж п'ятсот шістдесят світлодіодів на метр погонний.
Угу.
Стрічка КОБ забезпечує рівномірне яскраве свічення на великих поверхнях. Це є дуже зручною опцією за рахунок ось такої великої кількості світлодіодів.
Якщо ж говорити про стрічку S M D, то функцію цього рівномірного свічення можна досягнути за рахунок використання світлодіодної лінзи, наприклад, молочної, яка зможе більш розбавити оце світло, щоб не було ось таких окремих відблисків у, в окремих зонах.
Угу. Угу.
Тому тут питання залежить від вибору споживача, що для нього зручніше і що йому більше подобається.
Угу. Я знаю, що в нашому асортименті додалась продукція на двадцять чотири вольта. Як тепер вибрати дванадцять вольт чи двадцять чотири?
Так, дійсно, наш асортимент розширився. У нас з'явилися світлодіодні стрічки та блоки живлення на двадцять чотири вольта. Якщо говорити про сенсорні вимикачі, то вони залишаються багатофункціональними, вони підтримували і підтримують напругу дванадцять та двадцять чотири вольта. Як вибрати? Якщо говорити про монтаж без прив'язки до старого обладнання, продукція на двадцять чотири вольта буде виглядати набагато цікавіше. Це продукція теж з стабільною напругою та безпечною, її можна монтувати великими відрізками і на одиницю вимірювання при такій же самій потужності має вдвічі менший струм, що забезпечує яскраве рівномірне світіння на великих відрізках. Тому ця продукція ідеально підійде для гардеробів, де використовується велика кількість стрічок, сходових клітин або ж будь-якого інтер'єрного підсвічування.
Угу.
Якщо говорити про дванадцятивольтову стрічку, вона дає рівномірне, стабільне, яскраве свічення на невеликих відрізках і ідеально підходить, коли потрібно чітко співставити розмір стрічки з розміром полиці.
Угу. Тепер поговоримо трішки про тренди. Освітлення на кухні під шафами – це must have. І одразу запитання, яку підсвітку ти б ще радила встановити на кухні?
Підсвітка під шафами – це зараз про сучасний гарний дизайн. Ніякого функціонального значення вона не несе, але ми бачимо це у всіх виставках і у всіх трендових інтер'єрних рішеннях. Якщо ж говорити про підсвітку кухні в цілому, однозначно повинна бути підсвітка робочої поверхні, це вже як база, і зараз досить актуально функціональна підсвітка внутрішніх частин ящиків, верхній та нижній модуль. Тобто вона обов'язково повинна бути і спрацьовувати за використання.
Угу. Можливо, у нас з'явились якісь дуже цікаві новинки, про які хотілося б розповісти глядачам.
З таких цікавих новинок у нас з'явився мікрохвильовий вимикач, який може працювати в окремій кімнаті і реагувати на рух людини з функцією день-ніч.
Е, З електротоварів е, цікавинкою є мобільна розетка-перехідник, яка не має прив'язка до місця, вона кріпиться на стільницю за допомогою спеціальних кронштейнів.
Угу. Ух ти.
Відповідно, таким чином можна її переміщати у зручну, у зручне для вас місце. Це може бути або стіл, стільниця, або ж, можливо, у вас є якісь інші варіанти її використання.
Підкажи, будь ласка, як легко зібрати комплект освітлення для меблів?
Для легкої комплектації освітлення для меблів ми пропонуємо наш інноваційний ел і ді-конфігуратор та цех комплектації Lumine, де клієнт має змогу сформувати необхідну схему підключення, вибрати всі бажані компоненти та вказати необхідні розміри освітлювальних модулів. На виході він отримує готовий конструктор, тобто окремі елементи ел і ді-схеми, які йому необхідно змонтувати та з'єднати між собою. Це дуже зручно, економить час і не потребує, е, якихось додаткових інструментів. І також клієнт має економію, е, в цьому плані, що він оплачує за чистий розмір, е, того профілю цієї стрічки, яку він придбав. Тобто він не має необхідності купляти профіль та стрічку кратно метру або ж хлисту.
Угу. Тепер стандартне запитання, яке я задаю всім напередодні відкриття нового шоуруму. Що саме ви готуєте на стенді ваших товарів?
У нас буде досить цікава зона освітлення та електротоварів, де клієнт буде мати змогу ознайомитися абсолютно з усім нашим асортиментом, обрати профіль за функціональним призначенням, підсвітку гардеробу або обрати кольорову температуру стрічки.
Так, ну добренько, переходимо до фінального блоку. Поговоримо трішки про VIYAR. Найцікавіша історія, яка з тобою сталася на роботі.
Якщо говорити про найцікавішу історію, мабуть, мені перша на думку спадає така найсмішніша історія з мого досвіду і моєї роботи на VIYAR. Це за недовго до повномасштабного вторгнення у нас проходила академія у Вінниці, і це був мій перший досвід академії, і в мене під час приготування було таке незначне хвилювання. У нас там було багато спікерів, і потрібно було швидко замінити мікрофон. І я настільки була сконцентрована на е, своїй доповіді, що я абсолютно не помітила той факт, що я е, не зовсім правильно оділа мікрофон під лічко, і під час мого виступу я не відчула жодного дискомфорту, що вона в мене опинилася вже десь тут <laughs> посередину лобу. Я це побачила вже потім на фото після закінчення презентації. Ну, це такий був смішний факап, але цікавий. Це такий, знаєте, перша презентація і факап.
Цікава історія. Я думаю, що всі були сконцентровані на твоєму професіоналізмі. Все-таки на тому, що ти говориш, ніхто навіть не помітив.
Я теж про це думаю. До речі, тоді я теж розповідала про освітлення.
О. <laughs> Якби ти могла працювати в нашій компанії в іншому напрямку, що б це могло бути?
На сьогоднішній день я, мабуть, не розглядаю для себе жодного напрямку, тому що я дуже зацікавлена освітленням, і в напрямку освітлення та електротоварів є дуже багато зон розвитку, які ми плануємо розвивати, тому моє серце належить освітленню.
О, клас. <laughs> Окей, і давай закінчимо фразою VIYAR для тебе – це...
Для мене VIYAR – це надзвичайно активна, прогресивна команда молодих амбіційних людей, які як локомотив створюють меблеву справу, удосконалюють її, розвивають надзвичайно шаленими темпами. У нас надзвичайно швидкий ріст, і це мене дуже надихає і наповнює.
Клас. Дуже дякую тобі за сьогоднішнє інтерв'ю. Було дуже багато цікавого.
І тобі дякую.
<laughs> Традиційно для наших любих глядачів у нас є розіграш. Ставте запитання в коментарях для Люди та її команди, і ми відповімо на три найцікавіші або три найчастіші в наступну п'ятницю. А також рандомно оберемо одного переможця, який виграє ось цей прекрасний подаруночок. Бажаю всім удачі
Підписуйтеся і ставте вподобайки під цим відео.
та до зустрічі в наступних випусках!